Синоптики прогнозують дощ, хмари збираються над Товтрами, але мешканців Сатанова це не хвилює. Настрій у місцевих жителів пречудовий.
Всі насичені духом патріотизму, любові до рідного краю і чекали на цей день дуже давно, дякуючи Чорновілу, дякуючи всім тим, хто запровадив сьогоднішній день.
І дійсно, таке свято відбувається щороку, але сьогодні воно особливе, тому що держава стає такою повнолітньою, держава стає дійсно уже на свої ноги. І ми віримо, що ця держава буде мирною.
Поки сатанівчани радо спілкуються із журналістами, старостати громад зустрічають місцевих жителів та гостей. Ошатні старостинські намети рясніють розмаїттям частувань.
Ми представляємо своє село, наших господинь. Наготували різних гарних страв, напекли пиріжків, самогоночки приготували, <laughs> щоб всім було радісно.
Своїм радісним настроєм діляться сатанівчанки, учасниці гурту «А ми такі». Вони й танцюють, і жартують, і співають.
Виступаємо в більшості тільки в нашому селі, бо тільки що виграли на конкурсі. Співаємо українські народні пісні, жартівливі. Ну, сумні нам не дуже йдуть.
24 серпня у сатанівчан було подвійне свято. Зі сцени голова Сатанівської громади привітав людей не тільки із Днем Незалежності нашої держави, а ще й із Днем селища Сатанів.
Перший раз в Сатанові було присвоєно магдебурзьке право в 1532 році. І ми від цього вийшли, що 24 серпня присвячуємо також до святкування Дня селища.
І, звісно, традиційні відзнаки землякам. 24 серпня 30 сатанівчан отримали медаль «30 років незалежності». Серед них медичні сестри, санітарки, доярки, пенсіонери, вчителі, волонтери, учасники АТО, рятувальники, токарі, газозварювальники та багатодітні матері.
Я пропрацювала медичною сестрою в Сатанівській амбулаторії, ну, тоді була лікарня, 25 років. Пішла на пенсію за вислугу років. Тепер працюю молодшою медичною сестрою.
Вийшла заміж, народила чудових дітей, поставила на ноги. Це не мені нагорода, це їм нагорода. Дітям? Так. Благодаря їм я така.
Півтора року був в Афганістані.
Розігрується в нас
А потім призвали мене 2016-17, я в шосту, у останню хвилю я був.
Якщо чесно, це дуже неочікувано. Я дуже дякую, що заслужила на медаль. Дякую за прекрасне свято і дай Боже нашій Україні тільки процвітання.
І ми всі українці, ми всі одна сім'я, і в нас є наше минуле, в нас є наші традиції. І я думаю, що найдорожчої держави для нас, українців, немає, як тільки наша Україна.
Вітали жителів Сатанівської громади із святами й депутат Хмельницької обласної ради Володимир Поворозник та представник законкретних справ Вадим Якубовський, депутат Хмельницької районної ради Віктор Бабин та радник голови райради Назарій Чепко, а також заслужена артистка України Майя Онищук.
Бажаю вам і нам всім написати далі історію нашої держави надзвичайно ярко і патріотично.
А далі сатанівчани разом співали і танцювали під час концертних номерів, які підготували для земляків місцеві колективи. Концерт тривав понад 2 години.
Справді дуже приємно вражена, оскільки за стільки років карантину люди, напевно, відвикли бачити один одного і спілкуватись один з одним. Але сьогодні я бачу ці усміхнені обличчя, я бачу ці радісні, наповнені життям людей, які справді приємно вражені, які хочуть поділитися з людьми своїми емоціями.
Побільше таких свят потрібно, тому що це так рідко, один раз в рік це для нас замало. У нас молоде місто, багато дітей, багато жінок, які хочуть святкувати частіше.
Хочемо, щоб це свято було справді веселим, щоб закінчилась війна і всі негаразди. От тоді буде ще веселіше святкувати.
Мені подобаються такі дні тим, що можна собі відпочити з друзями, можна собі подивитись на прекрасний концерт.
І погода нам не помішала. <laughs> І ми надіємося, що буде кожен рік таке свято для нас.
Завершилося свято виступом зірки естради Ольги Монастирської та феєрверком.
30 років – це таке вже є вагома дата. Щастя, здоров'я, процвітання всім. Ну і миру на нашій землі, щоб в нас було все гаразд.
Піднімаємо український прапор, ми завжди кажемо, що Україна є незалежна. Коли Україна є незалежна, ми гордимося цим, ми пишаємося цим. І я всіх, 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 всіх наших громадян, всіх наших побратимів вітаємо з цим святом.
Я тільки побажати, щоб наших 30 років вони набрали такого великого темпу розвитку всього, щоб нас ніякі люди не їздили ні на заробітки, ні на чого, а завжди всі були в наших домах.
Використовувати всі можливості, щоб наша громада процвітала. А в нашій громаді можливостей дуже багато є.
Наша громада одна із найкращих, найстаріших в області, які утворилися ще в 2015 році. Той послуг, який ми почали в 2015 році і в 2021-му, він йде, йде і йде все краще і краще. І я впевнений в тому, що через 12 років наші діти, наші внуки будуть гордитися нашими вчинками, нашими здобутками і нашими тими планами, які ми ставимо перед собою щодня і хочемо їх більше і більше і більше.